Розв'язуємо задачі на зустрічний рух і на рух в протилежних напрямках. Наприклад, дві ластівки одночасно вилетіли з гнізда в протилежних напрямках. Швидкість першої ластівки 15 метрів за секунду, а швидкість другої ластівки 10 метрів за секунду. Якою буде відстань між пташками через 3 секунди? Тобто час у нас 3 секунди. Щоб знайти відстань, треба швидкість помножити на час. А у нашій задачі дві швидкості. Запишемо формулу. Щоб знайти відстань, нам треба дві швидкості, перша і друга, помножити на час. Записуємо. Перша швидкість, пиши, Горанчик, 15 метрів за секунду.
Метрів.
Друга 10 метрів за секунду. Дорівнює 25 метрів за секунду. І помножити на час 3, говори, Горанчик, 20 помножити на 3 60 і 5 помножити на 3 15 дорівнює 75 метрів.
на 3 Метрів.